Шановна громада Переяслава, сьогодні 21.11.24 року. Знімаємо. Сьогодні було засідання виконкому. Значить, хочу познайомити наших слухачів, глядачів, громаду, як відбувається голосування. Про те, що я висвітлювала і говорила, що наш виконком голосує за все, що виставляє наш мер, без питань. За всі ці півтора року, скільки ми відвідуємо ці засідання, значить, жодного питання ні в кого не виникає. У кого питання виникають, того вже відправили на передок. У Шамрая були питання, у Фесенка були питання, вони вже були на передку. Зараз Іващенко коли-неколи задавав питання, вже його теж відправили. Значить, це мстиве створіння, яке відправляє митію, тільки хто відкриє рот. Значить, що таке виконком? Хто такий виконком? Вірніше. Значить, ссилається на все, що б хто не зробив. Він ніколи не ставить свого підпису. Він завжди ссилається на депутатів, на виконком, поліцію, коли я подавала заяву на зрізані дерева, значить, в поліції, керівник поліції каже, тож мер сказав, що виконком прийняв, затвердив. Значить, що значить сьогодні? Знову ж, знову, оце на фоні цієї берези, бо завтра її може уже не бути. Що затверджує виконком? Вийшов Вітківський, виставив фото, він виставляє хворе дерево, зламане дерево, сухе дерево. Вони за це й голосують, вони не бачать, які дерева. Але факт, от 10 дубів, живих дубів зрізали, хоч вони ж голосували, але зрізали живе, но залишили сухе. Так от питання до поліції. Виконком перше, що голосує на картинці, в них сухе дерево. Вони голосують за сухе, вони ні в якому разі не можуть проголосувати за живе дерево. Це перше. Ссилаючись на виконком, робляться всі злочинні діяння. Поліція дала нам відповідь, що в зрізаних 10 дубах вони нічого не вбачають складу злочину. Через те, що їм Коркач, так як я й говорила, надав цілий мішок папер. Уже в нього по бумагах там точно комар носа не підточить. Так оце ця злочинна діяльність уже спиляла не тільки 10 дубів, но тут ось уже спиляно і 7 беріз. Значить, по березах поліція не дала відповіді по тій причині, що у них іще йде розслідування. По дубах у них вже розслідування закінчилось, і вони вже впевнені, що немає складу злочину.
Ну, тому що виконком прийняв. Все нормально. По документах там усе чотенько. Складу злочину немає. Значить, дід, який тягне суху деревину, він злочинець. А посадова особа, керівник КП ВУКГ, має право зайти, нарізати 10 дубів, не звітувати, нікому нічого не показати. От там немає ніякого кримінала. Ну, це вже зовсім дійшли до ручки. Значить, ще аргумент: Коркач пиляв по схемі. Перше, хто такий Коркач? Керівник по благоустрою. От хай бере мітлу і замітає місто. Оце чи він керує, мітлою керує. Ну, з якої радості він керує дубовими посадками, яку він не садив, це одне. Друге, яка схема? Схема зрізати живе дерево. Це дуже дивна позиція у нашої поліції. Значить, питань до поліції так само сила селена, як питань до самого Коркача. Він себе так впевнено веде. Він сьогодні зайшов на виконком і мел он вас в виду. Він хамить, грубить. То, що він хам, уже це всі побачили, що мер, що Коркач, це два брата-акробата. Вони так себе й поводять. А тоді хочуть, щоб громада чемно себе вела. Ну, що ж, друзі, от вам оце приклад на тому, що відбувається. Але одна єдина позитивна новина, що сьогодні мали прийняти, значить, рішення чи узаконить земельну ділянку по вулиці Грушевського. Коротше, це друга частина на другій стороні валу, де захисна зона валу, там халупина лежить у цьому. То вже на одній захисній зоні вони зараз ведуть будівництво. Ну, а сьогодні вони мали узаконити ще й другу половину, але дякувати Богу, ну, не склалося якось. Не знаю, чи це моя присутність, чи це дійсно мали, вони б не прийняли б. Але сьогодні хороша новина, що все ж таки не прийняли і не узаконили оту земельну ділянку на пам'ятки архітектури на валу.